У Коломийському кафе відкрили кімнату Майдану. Шини, коктейлі Молотова, протигаз, бронежилет, каска і багато фотографій. Ці та інші експонати представили у своєму відпочинковому закладі майданівець Генадій Романюк. У задумі створити і музей Майдану.
Депутат Коломийської міської ради Геннадій Романюк пробув на Майдані 100 днів. Весь цей час був координатором наших активістів у столиці. Те, що довелось там побачити і пережити, ніколи не забуде.
Було багато позитивних емоцій і негативних. Ну, перемога Майдану не несла багато позитивних емоцій, тому що було багато жертв. Але коли нам вдавалося щось зробити, то були, звичайно, позитивні емоції. Найбільш позитивні емоції були у мене, коли нам сказали, що буде зачистка на знищення, і сказали, що треба покинути намет. Люди не пішли з намету. Тоді я повірив, що ми переможемо, що люди стоять перед будь-чим, навіть перед смертю. Майдан – символ того, що Україна є, Україна буде. Це дуже важливо. Ми відбулись на Майдані як нація.
Пан Геннадій хоче, щоб і відвідувачі його кафе Звенислава також не забували про події, що змінили Україну. Це спонукало його на створення кімнати Майдану.
Я якраз добудував нове приміщення і треба було робити дизайн. А до мене часто заходять майданівці, десь поспілкуватися, попити чаю, обговорити проблеми, які виникають. І була така потреба, що десь окремо посидіти, щоб нікому не заважати, ніхто нам не заважав. А у мене збереглася та амуніція майданівська, і виникла ідея зробити таку кімнату Майдану. Я думаю, що людям буде цікаво подивитись, згадати.
Експонатів поки що небагато, майже всі вони – особисті речі Геннадія Романюка. Кожна деталь особлива і має свою окрему історію.
Це трофейна паличка, це як ми пішли на штурм 18 січня на Грушевського, могли навіть тоді прорватися, хоча дали команду не наступати, і це вже трофейним внутрішніх військ паличка, бо Беркута були такі більш жорсткі палички. От є перепустка, остання перепустка, яка була 18 лютого, коли ми пішли на штурм. Ті останні перепустки я викидав, а ця якось дивом збереглася у мене. Потім вже таких перепусток не було, тому що згорів наш штаб основний будинку профспілок. З цим підсумком я йшов тоді 18-го, нам всім видали такі підсумки 18 лютого, і ми пішли на штурм Верховної Ради. У підсумок влазиться 3 коктейлі Молотова.
Антуражу додають стилізовані шини з фотографіями. Є також фірмовий щит від братів Кузьменків. Вони такою амуніцією забезпечили всю Коломийську 14-ту сотню. Цікавий експонат пообіцяв передати і активіст з Великої Кам'янки Василь Дідик. Можливо, у майбутньому ця кімната Майдану переросте у повноцінний музей. Принаймні, пан Романюк має таке сподівання. Залишилося назбирати достатню кількість експонатів.
Прошу майданівців, хто десь має такі речі, які десь у нього лежать, просто десь заховані, то нехай будуть доступні для всіх. І нехай заходять на чай, погомоніти, поговорити. Є багато про що поговорити зараз. Все-таки люди повинні пам'ятати історію і доторкнутися до неї зблизька.